Не знаю я, коли прийду сюди, та залишаю замість себе ті квіти, що знайшов в саду для тебе, для тебе я.
Ця вистава нам дуже допомагає, ми реально її любимо. От. Але це потужна історія. І дяка художнику Юлії Заулічній, яка, як на мене, придумала неймовірний концепт, що радянський мавзолей перетворюється на Карпатські гори, а джерело роз'їдає, і воно перетворюється на щось людське, і оркестр, і головні виконавці, і те, що Марк Дробот приєднався до цієї історії, воно все спрацювало. Спрацювали задуму, і той театр, який зараз тут існує, ну, «Червона рута» – це такий, як на мене, поки це фундамент нашої творчої історії.
Мою героїню, я вже її дуже люблю, бо, як на мене, вона у виставі відповідає за любов, за таку якусь чисту, прозору, яка нічого не чекає, да, собі назад, а вона готова віддавати, віддавати, віддавати. Тому вона мені дуже близька, бо я коли граю цю виставу, я дійсно хочу, щоб ця любов відбулася в кінці, щоб вона справдилась. Але у нас так не виходить, бо в них така історія не склалася, і це боляче.
Ми намагаємось, щоб в цьому театрі йшло все саме найкраще, що є в українському просторі, і найцікавіші митці тут з'являлися. І мені здається, що в цьому театрі з'явилося реальне життя, і оскільки театр потужний, він національний, можливості у нього трішки більше, ніж у інших театрів, ми намагаємося ці можливості використовувати по максимуму.
І це такий момент для мене, і потім починається пісня «Над морем». І для мене цей момент взагалі дуже потужний. Я його завжди люблю, завжди дивлюсь. І перші, напевно, вистав 15 я завжди його дивився і завжди плакав. У мене от якось так от воно художньо, класно зроблено, що на мене це завжди справляло враження.